Вітаю вас, мої любі підписники, шановні гості каналу та любителі астрології. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із сімнадцятого по двадцять третє червня. Тиждень буде дуже важливий, адже на нас чекає літнє сонцестояння, дуже потужний енергійний день, а та період повного місяця і період серединної точки між коридорами затемнень. Прогнози на весь червень для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі, а для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. Посилання залишу в описі під цим відео. А зараз надам вам підказки від зірок, як прожити цей тиждень з максимальною користю для себе та світу. Понеділок, сімнадцяте червня, досить активний день, проте із дев'ятої години ранку і семи хвилин і до дев'ятої тридцяти восьми буде місяць без курсу. В цей час ми нових справ не починаємо, підводимо лише підсумки того, що знаємо. А з дев'ятої тридцяти дев'яти місяць переходить в знак Скорпіон. В цей період може зростати наша харизматичність, пристрасність, в той же час ревнощі. Ми будемо під впливом одинадцятої місячної доби, символом якої є вогняний меч. В цей період необхідна обережність та уважність у ваших справах. Цей день вважається одним з найбільш енергетично потужних днів місяця, але це ще тільки початок, адже попереду місяць тільки набирає свою енергію і на нас чекає літнє сонцестояння та повний місяць. Цього дня сприятливо звертатися за допомогою до езотерики, спілкуватися із скорпіонами, проводити свої власні розслідування. Досить продуктивний день. Із дев'ятої години і двадцяти однієї хвилини Венера, планета гармонії та краси, а також наших бажань, буде переходити в знак Рак. А із дванадцятої години і восьми хвилин Меркурій, що відповідає за наше мислення, за передачу інформації, за паперову справу, документи, також буде переходити в знак сімейного раку. Тож сприятливі будуть взаємовідносини в колі нашої родини. Ми будемо більш чутливими в цей період, буде зростати наша ностальгія, ми будемо схильні до емпатії, думки націлені на створення затишку та комфорту в сім'ї, для оселі. Можуть бути важливі зустрічі для нас. Місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Місяць відповідає за наші емоції, наше внутрішнє відчуття безпеки та комфорту. А Плутон – це планета трансформації, тож в цей період ми можемо відчувати певний тиск на себе, бажання кардинальних змін. Цього дня місяць буде робити гармонійний аспект і до Венери, і до Меркурію. А з'єднання Венери і Меркурію дуже чудовий аспект, адже він сприятливий для зустрічей, переговорів. Це можливість вплинути на оточуючих через своє слово, вийде краще передати свої почуття. Цього дня діє напружений аспект між Венерою та Нептуном. Це період розчарувань, можливі недотримання обіцянок, надмірні витрати. Наприклад, ви можете купити якийсь товар, на ціннику буде одна ціна, а ви можете побачити в чеку, що знижка була зовсім на інший, який був поряд. Або ж можете слідкувати за тою купюрою, яку ви даєте. Перевіряйте свої коди, паролі. Тож краще бути обережними із покупками в цей період, адже можливі самообмани та ілюзії. Цей аспект буде тривати до середи. Можливі розгубленість, помилки, бути уважними при підписанні документів та в дорозі. В той же час аспект має і позитивний момент, мислення наше стає більш творчим.
Посилюється уява. Аспект вже розходиться, проте ми можемо ще відчувати напружену дію між Плутоном та Марсом. Вони мають руйнівну силу. Це період боротьби за владу, за свої інтереси, зростає наша сила та рішучість. Оскільки Венера у з'єднанні із Меркурієм, то вона також буде робити напружений аспект до Нептуну. Можливі плутанина, ілюзії стосовно ваших фінансів та взаємовідносин, також можливі обмани і самообмани. А ви використаєте цей аспект в своїй творчості. Оскільки Нептун відповідає за фантазію, можете написати картину або ж подивитися фантастичний фільм, проявити благодійність. У вівторок, вісімнадцятого червня, місяць продовжує бути в знаці Скорпіон, буде діяти дванадцята місячна доба, символом якої є чаша. Це період підбиття підсумків, і в цю місячну добу можливі віщі сни, яким можна довіряти. Венера та Меркурій продовжують бути у з'єднанні в знаці Рак, тож вектор наш направлений на взаємовідносини, розмови із близькими людьми на душевному рівні. В цей період важливо тримати думки на позитиві. З вівторка починає діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом, тобто наші думки і наші дії. Відразу що запланували і зробили. На це буде енергія. Сприятлива можливість досягати поставлених цілей. Мислення наше стає більш діловим, думки швидкими і рішучими. Хороший період і для поїздок, а також підписання короткострокових угод. Венера також буде в аспекті можливостей до Марсу. Венера і Марс – це гендерні планети, тож аспект сприятливий для пристрасті, для знайомств, а також для спорту і вирішення питань фінансів. Середа, дев'ятнадцяте червня, ми будемо під впливом тринадцятої місячної доби. Із дев'ятнадцяти годин двадцяти однієї хвилини ввечері і до дев'ятнадцяти тридцяти двох буде місяць без курсу. Нових важливих справ ми не починаємо, адже вони можуть мати непередбачений результат або ж не дійти до свого логічного завершення. Зранку місяць продовжує перебувати в знаці Скорпіон і буде робити гармонійний аспект до Нептуну. В даному випадку в гармонійному аспекті Нептун – це символ нашої віри, фантазії, тож зростатиме наша інтуїція, сприятливе звернення до астропсихології, до езотерики. Меркурій та Марс продовжують гармонійний аспект, сприятливий для підписання угод, зустрічей, недалеких поїздок та отримання важливої інформації. Починає діяти напружений аспект між Сонцем, яке символізує нашу енергію та прояв власного «я», і Нептуном. Тож ми можемо бути під впливом ілюзій, можливі обмани, самообмани та розчарування. Потрібно бути обережними у поводженні із медикаментами та на воді. Можлива поява натхнення, тож пропрацювати напружений аспект можна через творчість, танці, музику, допомогу тим, хто потребує. Цього ж дня починає діяти й захисний аспект, коли Сонце буде у з'єднанні із Венерою. Зростає соціальна активність та можливість проявляти себе, звернути на себе увагу, розкрити свій творчий потенціал. Символом тринадцятої місячної доби є кільце. Це сприятливий період для групової роботи та накопичення інформації. Із дев'ятнадцятої години тридцяти трьох хвилин ввечері місяць буде переходити у знак Стрілець. Тож ми будемо націлені на розширення кругозору, на навчання та зустрічі.
У четвер, двадцятого червня, місяць буде перебувати в знаці Стрілець, буде діяти чотирнадцята місячна доба, і цього дня ввечері двадцять три п'ятдесят один сонце буде переходити в знак Рак, але вже починає діяти зв'язок між Сонцем, Меркурієм та Венерою. Це дуже енергійний день, оскільки Сонце максимально заряджене, і ми можемо прописувати плани на все літо. Перед цим, звісно ж, ми маємо позбутися всього непотрібного і негативного. Хороший день для святкувань, для шоу, виступів. Оскільки знаком Стрілець управляє Юпітер, який все розширює і дає нам оптимізм, то дуже важливо в цей період зарядитися саме такою позитивною енергією, щоб прожити сприятливо все літо. Можна в цей період знайомитися, багато спілкувань може бути, а можете візуалізувати своє майбутнє. Це може бути сприятливим періодом саме для прояву своєї фантазії, проте бути обережними. Сонце в напруженому аспекті до Нептуну залишається, бути уважними із обіцянками, можуть бути обмани, бути обережними із водою, може бути небезпека із повітря, від води. Слідкуйте за якістю їжі та дозами медикаментів. Символом чотирнадцятої місячної доби є лабіринт. Розпочаті цього дня хороші справи мають багато шансів на вдале завершення. Про особливості дня літнього сонцестояння зроблю окреме відео. У п'ятницю двадцять першого червня буде діяти п'ятнадцята місячна доба, місяць залишається в знаці Стрілець. На нас же може починати діяти енергія повного місяця. Не рекомендується в цей період починати важливі справи нові. Оскільки енергії місяця дуже багато, вона може бути неприборкана, можуть бути розгубленість, емоційність і від цього підвищена конфліктність та неуважність. Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм та Венерою і буде робити гармонійний аспект до Марсу. Тож, якщо відкласти важливі угоди не виходить, то можна зробити підписання угод та договорів, які мають короткостроковий ефект. У суботу, двадцять другого червня, ми будемо зустрічати повний місяць. Із другої години ночі десяти хвилин місяць перейде в знак Козеріг. В цей період сонце залишається в другому градусі знаку Рак, а о четвертій годині ранку вісім хвилин ми зустрінемо повню. В цей період нам будуть висвітлюватися теми, які пов'язані із відносинами батьки-діти, із нашим відчуттям комфорту, нашими бажаннями йти за своїми емоціями з однієї сторони, а з іншої сторони почуття обов'язку, дисципліни. Це дуже важливий період, оскільки місяць буде знаходитися в знаці Козеріг, то від нас його управитель Сатурн буде вимагати структурованості і дисципліни, дотримуватися часу, планування, сприятливі зустрічі. Це час приймати важливі рішення, прописувати покроковий план для реалізації своїх цілей. Місяць буде робити гармонійний аспект до Марсу, а Марс – гармонійний аспект до Меркурію. Тож будуть поєднання того, що ми бажаємо на підсвідомому рівні. Наші емоції будуть допомагати нам втілювати свої бажання, свої мрії в життя. Знак Козерогу буде тримати місяць в дисципліні і певній холодності, щоб не було надмірної емоційності. Обов'язково окреме відео стосовно повного місяця та в які сфери він буде потрапляти саме у вас, зроблю окреме відео. А зараз розглянемо неділю, двадцять третє червня. Цього дня місяць буде робити аспект можливостей, сприятливих до Сатурну. Ще один момент, який пов'язаний із дисципліною та відчуттям порядку. Сприятливо для знайомств, для активного відпочинку. Сонце буде робити разом із Меркурієм та Венерою гармонійний аспект до Марсу, а Плутон, вища планета, буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Тож ми будемо легко адаптуватися до мінливостей життя, адже коли з'єднується Сонце разом із Венерою, у нас народжується новий цикл Венери, а він полягає в тому, щоб ми проявляли більше емпатії, доброти до всіх, хто нас оточує. Особливо це стосується членів нашої родини, щоб ми були націлені на створення затишку та комфорту. Також хочу зазначити інші аспекти, які будуть впливати на нас впродовж усього тижня. Це гармонійний аспект між Ураном та Сатурном. Уран – планета інновацій, всього новітнього, креативного, а Сатурн – планета дисципліну і порядку. Тож структуровані зміни, сприятливі для наукової праці час, а поєднання раціонального підходу та інновацій, креативності допоможуть досягати наших цілей. Також Уран буде в гармонійному аспекті і до Нептуну, що дасть нам гнучку адаптацію до різких змін у житті, сприятлива робота в колективі однодумців. Гармонійний аспект між Юпітером та Нептуном дає нам можливість мріяти, мріяти масштабно, проявляти свій авторитет на благо людству, проявляти свою любов. В цей період може зростати наша інтуїція, і вона допоможе нам досягати успіху. А також зростатиме віра в нас самих. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, підтримайте український контент і до наступних зустрічей в наступних відео.